Вітаю, дівчата, хлопці! Це відео для тих, хто боїться гачка, або для тих, хто каже, що це надзвичайно складно. Я вирішила сьогодні поділитись з вами найскладнішим секретом, тому що все надскладне починається з простого. І так, це позначки, які ви можете бачити у будь-яких патернах, моделях, журналах, в візерунках уже в готових моделях. І так, ось такий кружечок, ось в такому варіанті. Це повітряна петля або чейн. Це звичайна повітряна петля. Ось, будемо розглядати гачок. Я взяла п'ятий, об'ємну ниточку, щоб добре видно. Ось так вона гачкується або пров'язується. Хто як назве, великої помилки не буде. Є. Відмічаю, це перша петля. І вітаю, ви вже знаєте, що це. Слідуюче, ось, напівстовпчик з накидом. З накидом напівстовпчик, тобто я накидую ниточку і ось так підхоплюю, пров'язую стовпчика. Напівстовпчик з накидом. Знову ж, напівстовпчик з накидом. Тобто накинула і в петлю пров'язую. Накинула і в петлю пров'язую. Будь-де можна використовувати такі напівстовпчики. Або стовпчики, або напівстовпчики з накидом. Ну, вони так і називаються, напівстовпчики з накидом. Тепер ви знаєте, що це і як це пров'язується, і як це позначається. Є. Відмічаю ось double crochet, half double crochet. Це полустовбик або напівстовпчик з накидом. Слідуючий. Одна, дві петлі уверх, це петлі підйому. Повертаю роботу, накидую і ось так це стовпчик з одним накидом. Стовпчик з одним накидом.
Це для тих, ще раз наголошую, хто боїться гачка або каже, що це дуже-дуже складно. Нічого тут складного, якщо є бажання. Накидую і підхопила разом. Насправді стовпчики з одним накидом можуть бути різними. Правда, його не називають стовпчиком з накидом, а патентним стовпчиком. У даному випадку це стовпчик з одним накидом. Є, пров'язали. І відмітили. Знову ж, дві петлі піднімаюсь. І зразу ж покажу, що таке патентний стовпчик. Це стовпчик з одним накидом. Так само накинула, пров'язала, але пров'язую ось так половинка, половинка, а потім разом. Знову накинула, витягнула ниточку, пров'язала половинку стовпчика, половинку стовпчика, а потім разом. Ще раз. Половинку витягнула, пров'язала і разом. Накинула, половинка, половинка, разом. Його ще називають патентним стовпчиком. Позначки у мене для нього немає. Але ви можете використовувати і такий, і такий стовпчик, і він у вас буде стовпчик з одним накидом. Різницю я зараз покажу. Половинка, половинка і разом. Ще один. Витягнула, половинка, половинка, разом. Гляньте, яка різниця між стовпчиками. Ось цей стовпчик з накидом і тут стовпчик з накидом. Але яка у них різна висота. Тобто вам обирати, як його пров'язувати. Це стовпчик з одним накидом або double crochet. Дві петлі піднімаюсь, три петлі піднімаюсь. І тепер буде два накиди.
Один раз пров'язала, два рази пров'язала і разом. Два накиди, тобто двічі намотала на гачок. Один, два і разом. Два накиди, витягнула і разом. Два накиди, один, другий накид, разом. Один накид, другий накид, разом. Один накид, другий накид, разом. Один, два, один, два, разом. І ще раз. Дві петлі піднімаюсь. Так, відмічаємо. Це буде стовпчик з двома накидами. Він позначається ось так. Бачите? Treble double crochet. Або стовпчик з двома накидами. Покажу ще стовпчика ось з трьома накидами. Double triple crochet або стовпчик з трьома накидами. 1, 2, 3. Пров'язую. Один накид, другий накид, третій накид і разом. 1, 2, 3, один накид, другий накид, третій накид і разом. І ось бачите, які вони у нас довгі. 1, 2, 3 накиди. І це стовпчик з трьома накидами. 1, 2, 3 і разом. 1, 2, 3. 1, 2, 3 і разом. Ось такі велетенські стовпчики з трьома накидами. Три рази намотала на гачок. 2, 3. І 1, 2, 3. Знову витягую ниточку. Один накид, другий накид, третій накид і разом. Думаю, це зрозуміло.
Один накид, другий накид, третій накид і разом. 1, 2, 3. І ще один буде стовпчик з трьома накидами. 1, 2, 3 і разом. Дві повітряні петельки, тобто ми ще пров'язали і стовпчик з трьома накидами. Тепер ось цей значок позначає це з, ось бачите, один стовпчик, і у них ось тут вершина. Ось так пров'язується. Один стовпчик з накидом не дов'язую. Другий стовпчик з накидом не дов'язую, не дов'язую, тому що не пров'язую ось тут уверху. А тільки тепер разом. Одна повітряна петля. Це я додаю самостійно, це не візерунок, а саме, щоб добре видно самі стовпчики з однією вершиною. Тут я пропускаю одну петельку, у слідуючу пров'язую ось один і не дов'язую. Тобто мені треба було пров'язати, щоб це був стовпчик з накидом повноцінний, а я його не дов'язую. Тобто залишаю ось так. Витягнула, пров'язала, але не дов'язала. І зразу ж слідуючий. І тільки тепер пров'язую разом. Бачите, яка в мене вийшла така штучка? Ось. Так, чик-чик. Так, цю ручку взяла, треба гачок. Ось так. Саме так, як на картинці. Знову ж, відмічу, ми його розібрали. Одна повітряна петля, одну пропускаю і ще один такий елемент зроблю. Ось, не дов'язала. Знову накидую. Стовпчик з накидом, не дов'язала. І тільки зараз всі три разом. Повітряна петелька. Бачите, які ось елементи виходять. Тепер я пров'яжу один стовпчик для краю, щоб вирівняти. І будемо ще дивитись, що таке стовпчик, ой, що таке напівстовпчик. Ось, напівстовпчик без накида. Ось ця крапка темна, ось вона. Я пізніше після відео дам на скрін, щоб ви собі заскрінили. Ось вона. Це стовпчик без накиду. І ось так протягується. Ось. Якщо робити накид, ось так, і пров'язувати.
А оце напівстовпчик без накиду. Або з'єднувальний стовпчик. Його називають по-різному. Ним можна зшивати таким стовпчиком, зв'язувати, прив'язувати і так далі. Тобто весь час повторюю одне й те ж. Навіть візерунки є у такому варіанті. Можете спробувати за одну половинку петлі, за дві половинки петлі. Будь-в якому варіанті це є з'єднувальний стовпчик. Або напівстовпчик без накиду. Ось так. Повторювати від першого рядочка я не буду вже. Я думаю, все це зрозуміло. Кожен стовпчик показала, як пров'язується. Але візьму іншу ниточку і повернусь до ось тих хрестиків-ноликів. Це все ми вже розібрали. Ось до цього цікавого моменту, де стоїть плюс і х. Зроблю кілька петель, тому що позначки дві, і виглядають вони також абсолютно по-різному. Ви пам'ятаєте, що це повітряна петля, тобто в самому чи на самому початку ми її розбирали вже. Ось така її позначка, ось вона. І тепер розбираємо тільки ось цей стовпчик. Це є стовпчик без накиду. Ось. Я хочу пров'язати пару рядочків. В попередньому ми робили ось так, це напівстовпчик, а коли ви виймаєте повністю і пров'язуєте, це стовпчик без накиду. Але я пров'яжу таких два рядочки. Стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, стовпчик без накиду. Дівчата, все абсолютно складне, чи все дуже складне, це є найпростіша робота. Основне розуміти, що саме ви робите.
Є. Одна петля, петля підйому, завжди, коли вказана ось така пуста, це повітряна петля, а коли вона ось в такому варіанті, ось так, то це буде петля підйому, або можуть ставити ще просто крапочки. Тепер знову пров'язую стовпчики без накиду. За дві половинки петлі, дуже просто, дуже, дуже, дуже просто виходить. І ось бачите, як лягає сама ниточка. Вона така, точніше, не ниточка, а петелька. Вона така галочкообразна, чи як правильно навіть не знаю сказати. Ще раз зараз акцентую вашу увагу. Ось бачите, як вона виходить? Ось петелька. Повітряна петля, повернусь ще раз, вийняла, пров'язала, вийняла, пров'язала. Це стовпчик без накида. Стовпчик без накида. Я закінчую пров'язувати третій рядочок. Ниточку змінювати я не буду, для того, щоб ви побачили різницю. Одна петля. І ви знаєте, я тут пров'язала три рядочки стовпчики без накиду. Повертаю роботу. Ті ж самі. Це один із стовпчиків. Ось він. Стовпчик без накиду. Або single crochet, double crochet. Тут різні, получаються, мови у цьому, як ви бачите. І я думаю, що всі максимально зрозуміють, що тут написано. Але акцент на чому? Знову ж пров'язую другий варіант стовпчика без накида. Ниточку ось так я пров'язувала в попередніх рядочках і отак виймала. В цьому рядочку що я роблю? Гачок сюди, але над ниточкою ось так.
І тоді виймаю. Ще раз. Дві половинки петлі, гачок зверху підхоплює і ось так пров'язую. Знову гачок зверху і пров'язую. Тобто різниця ось так, гачок ось і гачок ось. Я думаю, це дуже добре видно. Максимально близько поставила камеру, щоб дуже добре видно різницю. Саме ось так зверху дві половинки і пров'язала, дві половинки і пров'язала, дві половинки петлі і пров'язала. Дві половинки петлі я маю на увазі ось тут, бо можна ж в'язати або за задню половинку петлі, або ось так за передню. В даному випадку дві половинки петлі і пров'язала. Є. Знову повітряна петля. Слідуючий рядочок пров'язую так само. Дві половинки петлі, гачок зверху підхоплює ниточку. Дві половинки петлі підхопила зверху, дві половинки зверху, дві половинки зверху. Так я пров'язую другий рядочок, саме зверху, кожну петельку. Якщо ви у візерунку виберете, що необхідно пров'язувати ось так зверху, а пров'яжете пару петель звичайним способом, це обов'язково буде дуже помітно. Повітряна петелька, повертаю роботу і продовжу третій рядочок, щоб видно була різниця. Стовпчики без накида. Другий варіант. Гачок підхоплює ниточку зверху, дві половинки і зверху. Дві половинки і зверху. Повітряна петля, повертаю роботу і ще один рядочок пров'яжу так само.
Це стовпчики без накиду. Це може бути самостійний виріб, будь-які елементи гачкування вам подобаються. Це може бути візерунок, точніше річ в'язана стовпчиками, з одним накидом, без накида, напівстовпчиками. Тобто цілий виріб ви можете туди і в зворотному напрямку пров'язувати як ті, так ті стовпчики, тобто будь-які. Що хочу показати, на чому хочу акцентувати. Ще одна петля піднялась і продовжую так само. Це вже буде п'ятий рядочок. Я хочу, щоб ви побачили чітко відмінності. Підхоплюю зверху дві половинки петлі і зверху, дві половинки петлі і зверху. Це найпростіші стовпчики, які зустрічаються у гачкуванні. І так, любі мої, увага! Значить, ви бачите, що у цих трьох рядочках у вас ось так лежить петля. І тут добре видно, і тут добре видно. Тобто ось так от, галочкоподібно. А у цьому варіанті, бачите, начебто ось навхрест. Бачите як? Абсолютно по-різному лежать стовпчики. Абсолютно по-різному. А ви мені обов'язково напишіть, чи вам сподобалось таке відео і чи потрібно розбирати всі інші стовпчики, які занесені у карту до гачкування. Так що, любі мої, долучайтесь, підписуйтесь. Кому потрібен скрін, ви можете його зробити. Ось. Мабуть, я зменшу ось так, щоб була у вас краща можливість. Тобто це частина стовпчиків, які ми розібрали. Ось обидва. Тобто тепер ви вже знаєте, що таке повітряна петля, що таке напівстовпчик, що таке стовпчик з накидом, що таке стовпчик з двома накидами, що таке стовпчик з трьома накидами, що таке з однією вершиною, тобто ось тут ми пров'язували разом.
І що таке стовпчики без накиду, два варіанти, і що таке напівстовпчик без накиду. Любі мої, підписуйтесь, долучайтесь. З вами Галина Prigriz, і розповідайте, напишіть мені про те, чи потрібно далі розбирати стовпчики, які пров'язуються гачком. Люблю, обіймаю, долучайтесь.